Ось це місце вшанування сотні. Сотні мирних громадян, людей. Людей з великої букви, які боролися мирно, без зброї, за себе і майбутнє своїх дітей. Ось тут є тільки один прапор. А прапора в Україні немає. Чомусь. Мабуть, дорогий дуже. Чи комусь потрібний був. Це таке, така от плакат уже на сонці вигорів. І відповідно, да, маленьке фото, всіх зір поганий, особливо у мене. Така от. Немає так, на, як на меморіалі, великих фото. Хоча б з повним іменем, да? Прізвище лише і ім'я. Ні дати народження, ні дати входу в історію немає. До речі, зайдіть у Вікіпедію і почитайте, да? Чи знайдете інформацію про цих людей з великої букви. Зайдіть, почитайте. А ще рекомендую скористатися Google перекладачем. Зайти в Вікіпедії різних країн, народів і так далі, які доступні. Робите Google переклад Вікіпедія Небесна Сотня. Перекладаєте, наприклад, на китайську, англійську, французьку чи любу іншу доступну мову. Вводите це в пошуку Google і браузер Google Chrome налаштовуєте чи інший на автопереклад сторінки з іншої мови. І почитайте, скільки там інформації пише. В різних Вікіпедіях пишеться інформація по-різному, хоча це, здавалось би, одне джерело, да, яке перевіряється. Але навіть ви там здивуєтеся, що навіть кількість відрізняється. Чи я помиляюся, перевірте. Почитайте, яку там інформацію пишуть, як відрізняється українська Вікіпедія від інших. На.
Такий герб України, да? От, будинок культури, як би сказати, да? А це адміністрація, да? Куди вона дивиться, да? Там прапор є, а тут прапора немає, да? Чому? Багато дорого коштує чи що? Чому це місце не можна зробити разом поряд з хлопцями вічно молодими, да? На алеї вічно молодих. Тут теж багато молодих. Подивіться, скільки молодих. Вибирали фото і, відповідно, навіть відео з Майдану, коли відбувалися ці події, ви спробуйте знайти в інтернеті, чи зможете знайти взагалі хоч якісь відео архівні. Це ж фото не з Майдану, це з альбомів. А в них же ж були, по-любому, я впевнений, фото з Майдану, з ким вони фотографувалися, в яких умовах вони були. А сотню вже зустріли небеса, летіли легко, хоч Майдан ридав. І з кров'ю перемішана сльоза, а батько сина ще не відпускав. І рани їх вже їм не болять. Жовто-блакитний стяг покрив, як крила ангела, Небесна сотня в вирій полетіла. Погано читаю, звісно, да. Ну, може, ви краще читаєте, почитайте, будь ласка. Підійдіть, подивіться ближче. Подивіться ближче, та яка от. Тренувати пам'ять потрібно, читати теж потрібно. І людей з великої букви теж треба знати. Рекомендую вивчити всіх поіменно, щоб ви знали хоча б людей. Який молодий. Ще жити і жити. Почитайте про події, та яка, які там відбувалися. Що робили, щоб їх зупинити, да?
Вони не поклали життя, а в них відібрали життя. І поцікавтеся, хто у них відібрав. За майбутнє дітей. За майбутнє поколінь. А на їх місці могли бути й інші, хто були там. Там не цілилися, там просто стріляли в людей мирних, не дивлячись хто. Почитайте також, які заходи вживали, да? Хто вживав проти інших на рівні закону, які там вироки суддівські робили і так далі. Поцікавтеся, ця історія, це дуже корисно. Ох. Хоча б сучасну історію потрібно знати, якщо ви не знаєте свого минулого, починаючи з трипільської культури, да? Поцікавтеся хоча б сучасною, те, що було десять років назад, дві тисячі чотирнадцятого року. Тут навіть дати цієї немає на цьому плакаті, да? Коли вони ввійшли в історію. В Вікіпедії, наприклад, спробуйте знайти, да, інформацію про любу з цих людей, з цих людей з великої букви, про любого. От, наприклад, скажімо, да, про Давида, де він жив, яку освіту мав, з ким дружив, його архівні фото. Спробуйте знайти. Я вже мовчу про іншу інформацію, яка до сих пор не в відкритому доступі, навіть в Вікіпедії, в джерелі, яке перевіряється, навіть там немає інформації, да? Ось це вулиця Центральна, да? Це яку треба мати фантазію, щоб центральну вулицю назвати центральною. Краще б зробили Трипільською, да? Чи в честь когось із цих людей. Да.
Так що такого плану. Опа, опа, па, зараз покажу, де був плакат. Слава Україні! Так, на жаль, вже не зберігся. Чомусь хтось забрав собі, сподіваюся, на пам'ять. Не тому, що проти України, а сподіваюся на пам'ять. Ось тут був плакат «Слава Україні!», такий великий. Хтось його друкував, розміщував. Я навіть не бачу кріплення, на яких цей плакат знаходився. Чи я помиляюся? Ну ви мене поправте, така, хто це пам'ятає, може в когось фото збереглося, да? Чи я помиляюся? Чому навіть кріплення немає? Чи іншого плаката кращого ще? З гімном України словами, да? З другим стовпчиком, який, якого не знають навіть ті, хто в Україні проживає, да? Станемо в бій кривавий, в ріднім краї панувати не дамо нікому. Ну хоч тут герб України є. Хоч це хорошо, да? А скільки, блін, білого простору, який можна заповнити хорошими словами, українськими символами, да? Картою Київської Русі, монетою Володимира Великого, з Ярославом Мудрим, може, ще щось. Скільки простору ще можна додати. І тут можна додати на синьому фоні, і тут додати, да? Ось є фон, сходинки, є місце, да? Все остальне. Але що казати, да? Якщо навіть моя пропозиція щодо бюджету на дві тисячі двадцять четвертий рік, коли я ввійшов в рамки по рекомендації, та яка написав і озвучував, що волонтерський проект для навчання, для всіх бажаючих, яких я можу навіть власним коштом виконати. Але відповідно, та яка от його чомусь відхилили, хоча я казав, потрібно лише правила і місце. Всього-навсього. Його, навіть його відхилили.
Запитання, чому не знаю, кому цікаво, можу особисто розказати детальніше. В це відео вставляти не буду зайву інформацію, але по факту от Небесна Сотня, да? А чому її сотнею називають? Ви не цікавилися? Ну, поцікавтеся, чому саме сотня? Це ж не всі на фото. Це не всі саме люди з великої букви на фото. Там було дуже багато людей. Але є таке, да, вислів. Вони стояли на шляху польоту кулі, яку хтось випустив. Саме кулі. Стріляли кулями по беззбройних мирних людях. Зараз все через інтернет, да, можна так сказати, це спеціально відео, да, для себе, як завжди, записую, да, але я ділюся з ним в відкритому доступі. Як би сказати правильніше, все я знімаю, роблю і публікую лише для себе, але у відкритому доступі, щоб могли бачити, про що я говорю, чим цікавлюся. І, можливо, комусь інформація буде дійсно цікава чи корисна. Да? Хто цікавиться саме людьми і знає, як бути людиною. Не родитися, а стати і бути людиною. Людина – це лише, є такий, да, вислів, біологічний вид. Але це не ознака, що людина дійсно людина. Є такі, що навіть людьми важко назвати, хоча в них зовнішні ознаки є така от ознаки лише. Але не діяльність, не розум, така, да? Не буду така от. Кому цікаво, цікавтеся детальніше і так далі. Да? Ах, я вже не буду розказувати про бюджет піщанки на дві тисячі двадцять третій рік, да? І що можна було з таким бюджетом зробити хоча б для людей, які вже в історії не лише в Україні, а в світовій історії.
Я би, звісно, хотів би бачити сайт з усіма даними архівними, всіма спробами знайти відповідальних за те, що в них відібрали їхнє життя, їхнє майбутнє. Деяких навіть дітей не залишилось після них. Та як, от, чи я помиляюся? Ну ви перевірте, я ж цю інформацію не бачу, да. Я її в інтернеті можу спробувати знайти. Але ж її навіть, да, тут по прізвищі немає, да. В Вікіпедії повинна бути по кожній людині достовірна інформація по кожній людині. Щоб ті, хто бажають, могли отримати інформацію. І не лише в українській Вікіпедії, а у всіх. Щоб знали, як відстоювати своє майбутнє. Так що, як би сказати, да, це я починаю з піщанки, а я ще буду їздити по Україні і так далі, да, дивитися різні місця публічні і так далі, да, як, в якому вони стані і тому подібне. Чи вони хоч знають, хто такі люди, як вони виглядають, да? Бо впевнений, навіть якщо я запитаю, блін, любого прохожого, да, для прикладу, а ви знаєте, наприклад, хто такий Плеханов Олександр, да? Чи ви знаєте, хто такий Балюк Олександр? Чи Зубенко Ярослав? Не скажуть. Скажуть, я не знаю, хто це. Я теж всіх не знаю, тому що це не всі. А, до речі, знаєте значення кольорів, да, і в яких випадках, скажімо, да, це як доповнення до відео, що означає червоний і чорний колір. Коли він з'явився, да, це ж не офіційний прапор України. Коли з'являється такий прапор і що він означає? Поцікавтеся чисто для себе, для свого розвитку.
У нього значень багато така от. Цих кольорів, да. І що буває, наприклад, якщо жовто-синій прапор України офіційний буде залитий кров'ю, яким він стає? Кров'ю за відстоювання свого майбутнього. Да. Багато, скажімо, викривлюють інформації. Навіть у Вікіпедії багато муля... маніпулятивних дописів, інформації, її редагують як хочуть, пишуть, що хочуть, але хорошо, хоч вона є і без реклами. Це вже дуже приємно. Так що сподіваюся, у всіх Вікіпедіях планети буде інформація саме про людей. Детальна, з повним описом, з фото, з відео, а не коротко, чисто, мене, щоб показати, що вони типу щось знають. Так що ось так. Ну, бачите, да. Скоро почнуться така от, да, відмітини урочистості і прийдуть різні <clears throat> чисто для символічства, щоб зробити, блін, фоточку, що вони поклали тут щось для людей, відмітилися біля плакатика, типу вони що-то розуміють, типу вони щось там, скажімо, да, знають і так далі. Навіть того, хто буде, не буду казати, хто, да, там, на різних посадах люблять таке робити. Той, хто де приносити сюди, щоб щось покласти, да? Чи вони можуть сказати, да, скажімо, хто тут? Чи, наприклад, в вишиванки, скажімо, да? Бондарчук Сергій, да? Він ж не молодий, як інші хлопці, да? Яка в нього освіта, яке було життя? Вони точно не скажуть. Да? Навіть якщо запитати, да, хто такий Бондарчук Сергій, того, хто буде приносити сюди для показухи квіточки, блін, лампочки і тому подібні речі для, така от сказати, типу, ой, ми з Україною, да? Чи типу від нас таке вимагають, нам байдуже, да, за людей, да? Але нам сказали, тому що так правильно, да? Ладно, то яка от.
Слава Україні!